Інколи ми бачимо, що ворог навіть намагається використати квадроцикли, на яких залітають такі групи. Іншої броньованої техніки або ж колон техніки на цих ділянках противник не використовує. Але фактично ці групи вони знищуються як після перетину кордону, або ж навіть на підступах. Фактично така кіл-зона, по якій наші воїни, підрозділи і Державної прикордонної служби, і суміжних підрозділів Збройних сил України, які також перебувають на, на цьому напрямку, використовуючи артилерію, використовуючи мінометні розрахунки, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносяться удари по знищенню таких груп, і, власне, вони не можуть на даний момент досягти своєї цілі, яку вони ставлять перед собою. Ворог, на жаль, продовжує кидати фактично своїх військових, використовуючи їх як м'ясо в надії на те, що, проти, що вони зможуть закріпитися на території України. Тому ніякого прориву кордону немає, але, власне, треба розуміти, що ворог намагатиметься розширювати зону активних боїв по території України, в тому числі з метою оточення наших військ на Курщині.